Бачите, ось що тут робиться. Ось до чого це все призводить. І це ж вважаючи, що це кльон, у нього глибокі корні, це ж не то, що там сирень. Якщо оце такі сипляться листя, то там просохло все наглухо. Це під кожним деревом таке. О. Все. О, бачите? О.
Цю зону відпочинку на вулиці УНР колишній Зеленко облаштували у 2017 році. Тоді ж висадили нові дерева і у сквері через дорогу, розповідає мешканець одного із сусідніх будинків Олексій Приходько.
Оце скажете, що воно тут росте вже 7 років. А привозили вони їх от такими ж самими і привозили. На протязі багатьох років висаджуються періодично тут дерева, з такою ж періодичністю засихають. Чому засихають? Тому що нема поливу. З насаджених дерев, ну, якщо залишилось процентів 20, то дуже добре.
Часто ми тут спочиваємо, як сказати, віддихаємо. Но хотілося б, щоб дійсно хоча б раз 2-3 дня полив був, лет 20 вже, давно вже це сквер. Наші тут виросли і діти, і правнуки гуляли. А тепер мусорний, тому що літо ж жарко, полива мало.
Звертались до Зеленбуду неодноразово. Приїздив на місце замдиректора, пообіцяв, що ситуація покращиться, але, ну, ситуація тільки погіршилась. Потім в телефонній розмові він повідомив, що оця сирень у них нібито вже закінчився чи контракт, чи що там у них, чи договір. Але на клени сказав, договір є, але ж там так само не поливається. Договір, я так зрозумів, що з міськрадою на полив, саме на полив. Але, крім ж полива, у функції Зеленбуда, це першочергово, входить догляд за зеленими насадженнями. Навіть якщо договір на полив у них закінчився, то повинні вони були звернутися ще раз додатково, що, мол, ну, потребує додаткових якихось заходів. Ну, я так розумію, ніяких звернень не було. В міськраду телефонував та десь з місяць тому. Відповідь та сама. Ми будуть прийняті якісь там додаткові щось, ну, в общем, ноль.
Аби зафіксувати факт бездіяльності відповідних установ, Олексій Приходько викликав поліцію і подав заяву про відсутність догляду за зеленими насадженнями, внаслідок чого не тільки гинуть дерева, а й падають сухі гілки. Одна з них впала на тротуар кілька хвилин тому, каже пан Олексій. Він говорить, що нещодавно сюди приїздив чоловік, який назвався заступником керівника Сумського Зеленбуду на ім'я Саргіс. Оглянув сквер і пообіцяв полив, але нічого не змінилося. Йому пан Олексій телефонує знову.
Приїхали журналісти з Суспільного, зараз приїдуть поліція. Ви не хочете під'їхати разом?
Не хочу.
Не хочете.
Не хочу, да.
А от у нас, дивіться, у нас тут ще сухі дерева стоять. Ось тільки що гілка впала буквально 2 хвилини назад. Це теж не хочете подивитись?
Я не пойму, вы хотите, чтобы я там жил?
По суті, сажаються дерева, догляду за ними ноль, хоча гроші виділяються. Потім ці дерева засихають і замість них висаджуються нові, і так по колу.
За благоустрій міста відповідає департамент інфраструктури Сумської міськради. Саме йому підпорядковане комунальне підприємство «Зеленбуд». За поданням департаменту «Зеленбуд» отримує бюджетні кошти, він же затверджує плани роботи «Зеленбуду» і контролює їх виконання. Тиждень тому Суспільне звернулося до департаменту інфраструктури із запитом про причини відсутності догляду за зеленими насадженнями у сквері по вулиці УНР, колишній Зеленко. Відповіді поки не отримали. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.